Отже, всім привіт! Ми знаходимося на каналі у Тьомика, який проводить дуже безпечно-небезпечні вибухові дослідження, експерименти.
Експеримент.
Отже, розкажи, що зараз, який буде експеримент?
Зараз буде експеримент про танцювання цієї ж цих бульбашок і світлення цього.
Ага.
На нас
Так, що для цього потрібно нам? Розкажи, як ми підготували цю е, ємність.
та нам треба масло.
Так, ще, що ще?
Краситель для яєць.
Угу, так.
Так.
Воду.
Така суха вода холодна, так ця таблетка.
І. А що це за таблетки? Шипучки, так?
Шипучки так.
Все, ну тоді розпочинаємо експеримент.
Так. Ти внимание на екран.
Все. Чекаємо.
Зараз, бачите, воно йде.
Ага. Йде інтенсивне виділення бульбашок.
Папа, давай посвітимо фонарем.
А це вночі ми будемо робити. Видиш, які бульбашки виділяються? О. Так.
Ще одну кидати можна.
Давай ще. Ні, ще ця ще йде. У нас працює. Давай тоді ще одну.
Бачите, сильніше стає.
Ага, дуже класний експеримент. Ммм, які он бульбашки піднімаються.
Ми в прошлый раз показували вам відео про цей вулкан.
Угу.
Там була вибухова процес також. Там був вулкан, шипів дуже сильно. Хто смотрів це просмотр, то підпишитесь на мій канал.
Ха-ха-ха, добре, обов'язково.
У нас такий от апарат, ми дві таблетки закинули, і він починає шипіти.
Так. Угу.
Ми додали масло. Як воно називається?
Масло основа.
Масло основа називається. Так, шипуча таблетка. Як вона називається?
Шипучка.
Шипучка. Ось так. І ось і він сміліше становиться.
Дуже цікаво, дуже. О, який тут процес відбувається. О, бачиш, там бульбашка вже піднялася. І вон, дивись.
Давай ще одну кидати.
Давай.
Уху. Вже більше становиться.
Угу.
Інтересніше так.
Цікаво, так.
А зверху, пап, ти глянь, що. Пен вже росте.
Ого. Ага. Піна утворюється.
Росте з кожною минутою.
Хвилиною, так? Дивись, скільки її багато становиться.
Угу. Це вони піднизили.
Оце то Тьомик дослідник.
Давай ще одну кидати.
Давай, зараз він тоді взагалі почне дуже інтенсивно.
Бачите, як інтенсивно і в нас буде во.
Інтенсивно, да, піднімаються бульбашки. Ой, як чудово. Так гарно. Давай сюди на стол поставимо, щоб ми...
Пап, ні, не став.
А дивись, як воно красиво. Ти бачиш?
Пап, не.
Дивись, яка красота. Ти бачиш?
Угу.
А, які кульки, дуже гарно, дуже гарно. Це експеримент.
Так.
Дивись, який дуже цікавий. Тьомик, оце то ти зробив.
Угу.
Ану, прокоментуй мені, будь ласка, це.
Це, пап, тільки це експеримент.
А. Ні, з, е, поруч вставай.
Це експеримент називається вибухова банка, яка производить, ну, такі бульбашки.
О. Угу.
Ви їх всі бачите. Ось бачите, вони осідають, а некоторі піднімаються. Покажите, де ці бульбашки.
Ага. Зверху, да? Ага.
Ось вони сюди піднімаються, а некоторі опускаються. Покажи знизу.
Угу. Деякі от спускаються. Так, ой, який дуже гарний процес відбувається. Дуже класно.
Пап, виключай телефон, телефон, тому що ми не зможемо зняти друге відео. Пап, знім.
Чому? У мене тут пам'яті достатньо. Все тут.
Ні, пап, він може розрядитися.
Ні, мені тут достатньо все. Все, все гаразд. Я його спеціально для цієї події е, зарядив. Смотри, як, дивись, як красиво, гарно. А у тебе є фонарик, ліхтарик?
Є.
А ну давай, а ну давай. Ш.
Ось ось сюди став.
Так, а ну тоді став його, включай його і знизу. Ні, знизу, знизу. Дивись. Вау! Дивись, як красиво. Ти бачиш?
Угу.
Дивись, як гарно. Ага. Це так круто.
Покажи.
Обов'язково. Так, а де світло? Вмикай. Ага, круто. Як ліхтарик такий дуже гарний.
Ну, ще один раз може включимо.
Ага.
Все чудово, класно. Так, ну що, як ми вважаємо цей дослід вдалим чи невдалим?
Ні, не вдалим. Це
Чому?